Друзі, сьогодні зараз, прямо вже зараз будемо говорити на тему, коли в родині з'являються секрети або недомовки. Знаєте, є, якщо брати з сторони мотивації, одні говорять про те, що нікому нічого не кажи, маєш свою ціль, добивайся і все буде добре. А хтось навпаки жартує, каже, я нікому нічого не казав і чуть не вмер від апендициту. <laughs> Я жартую, звичайно, друзі. Є речі, якими ми повинні ділитися, є речі, які є дійсно десь особисті. Але де оцей кордон, про що говорити, як бути відкритим чи не відкритим, коли я не договорюю своєму партнеру, ось що відбувається в наших стосунках, як це все може повпливати на наші стосунки. Друзі, Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями, продовжує з нами вести цю розмову. Ще раз вам доброго ранку.
Так, ще раз <laughs> вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, перше таке питання. Секрет – це взагалі позитивне явище чи негативне? Особливо, якщо це стосується сім'ї.
Мгм. Якщо розглядати секрет, то можна ще сказати таємниця, так, більш зрозуміло. Таємниця – це тоді, коли є якась інформація, яка приховується, яка зберігається або колом осіб, або однією особою від когось. І зазвичай от говорять, я тобі скажу тільки по секрету.
Угу.
Секретна інформація, якщо там про неї хтось дізнається, до прикладу, найпоширеніше, що стосується стосунків, що вона може комусь зашкодити, тобто принести шкоди. І це намагається от так в секреті тримати. Відповідно, якщо ви заговорили про стосунки, якщо в стосунках з'являються секрети, відповідно, є якась інформація про те, що партнеру чи нашим стосункам може це зашкоджувати, а я іще більше це намагаюсь приховати. Відповідно, все те, що приховане, воно проявиться і загалом буде тільки гірше. І о, те, що хтось зберігає таємницю роками, воно тільки викликає ще більшу напругу в стосунках. Те, що є таємниці, ось такі якісь секрети, те, що я знаю, що може нашкодити іншій людині, там моєму близькому, що у нас якби мають бути довірливі стосунки, це говорить про те, що ну, щось з довірою в парі не лади, необхідно звертати на, на довіру.
Угу. Дуже цікаво про те, що це може бути таким індикатором того, що щось не так.
Так. І, власне, ми розуміємо, є секрети такі, знаєте, там сюрпризи перед днем народженням і так далі, там, не знаю, путівку придбав, десь там відпочити.
Так, так.
Ну, ми розуміємо, це нормально. Але от, в принципі, коли людина все-таки прикриває десь якісь свої почуття, там, можливо, до когось, або якісь інші свої речі, які вона там робить, не знаю, там фінансові якісь махінації, потім все це випливає, кажуть, вся правда виходить наверх. Як це може вплинути на довіру в сімейних відносинах? Які можуть бути наслідки, коли є оці недомовки? Можливо, ви можете уточнити, якого типу ці недомовки є?
Мгм. Мені дуже сподобалося, як ви провели паралель із сюрпризами на день народження, і оце все таке. А, можливо, можемо ще обумовити ті секрети, коли там дружина йде кудись з подружками, А, приходить і чоловік питає: ну розказуй, <laughs> що, що ти, про що ви там говорили? І, ну, там дружина може, а я <laughs> не ходила з подружками, так.
От, я не ходила з подружками. <laughs> То це взагалі недомовки, так там.
От. Але вона н-, не зобов'язана розповідати, про що вона там говорила з подружками. Тобто ми маємо враховувати ще особистий простір кожної особистості. Якщо це не впливає на наші стосунки, безпосередньо на тебе, тобто нічого там такого не відбувалося, є особистий простір в кожної людини, навіть в стосунках, який необхідно зберігати. Навіть те, а які секрети? А давай я візьму твій телефон і буду порпатись в тебе в телефоні. Навіть якщо там немає нічого, це дуже неприємний процес, відповідно, людина буде відчувати до себе неповагу і, ну, що нею нехтують, що їй не довіряють.
Угу.
А відповідно, хто так нахабно і нетактивно, нетактично, нетактично робить у стосунках, знаєте, той, хто намагається знайти щось, обов'язково щось знайде, переконавши себе в тому, що ага, ось тут можна там якось це роздути або щось підкопатися.
Знайде, так.
Це погано впливає і на того, хто буде шукати, не довіряти, і, ем, ну, з ким це роблять, з ким це роблять, зрозуміло, це дуже неприємний і болісний процес. А той, хто робить, ну тут він іще більше ем, підгодовує свою невпевненість в собі, якщо він так перевіряє. Секрети з'являються тоді, коли, і ще один із варіантів, коли з'являються секрети, тоді, коли один із, знаєте, говорять, побутовий аб'юз. Коли є от оцей побутовий аб'юз, як я б, наприклад, довела із телефоном, або там розказую, куди ти йдеш точно, де ти був, отакий контроль, контроль, гіперконтроль, так.
Угу. Такий гіперконтроль, так?
Відповідно, людина просто почне, правда, багато що не договорювати, вона почне ховатися через те, що, щоб уникнути і цих неприємностей, і уникнути якихось конфліктів.
Угу.
Що, чесно кажучи, це дуже не рятує через те, що все одно от це все продовжується.
Як можна вирішити все-таки цю проблему, коли є оці недомовки, як бути відкритими? До прикладу, е, там, не знаю, чоловік знову десь там пробує там, ну, напевно, знаєте, забезпечити свою сім'ю, і є, є якісь там фінансові скриті схеми, потім дружина дізнається, що він десь там винен кошти і так далі. Можливо, це, якщо це питання якогось, не знаю, інших поглядів на іншу персону, це взагалі проблема, ми розуміємо. Як бути відкритим? Ми розуміємо, є речі, ми не з всім ділимось, є речі, з якими ми самі боремось і все. Але от сказати, давай бути
Де межа?
достатньо жити своїм життям, ми разом, давай разом планувати, а він там окремо, знаєте, от, от як вирішити це?
Відверто кажучи, А люди, навпаки, все-таки більш схильні ділитися зі своїми близькими через те, що вони черпають звідти підтримку.
Хм.
Все одно ми шукаємо, знаєте, от такого споглядача збоку, особливо коли це близька людина, якій ми довіряємо, який скаже, ми правильно робимо чи неправильно робимо.
Мгм.
Або коли проблема якась, то м, легше її вирішувати разом, аніж ти сам. Але якщо в стосунках це зі самого початку корені от звідси ростуть, коли зі самого початку а, до людини дуже прискіпливо ставляться, критикують її, критикують її вибори. І о, з чоловіками я от чую досить поширена історія, коли чоловік хоче зробити краще, правда, але тоді влазить якісь борги, дружині не говорить, от він такий думає, от я зараз тут зароблю, зроблю капітал, і буде вау-ефект.
І буде вау-ефект.
Тоді відбуваються якісь провали, дружина каже, ну як ти так, як ти міг, і все таке. Якщо він їй вирішив щось довести, то це вже на основі чогось він їй доводить. Значить, неодноразово, бо піднімалися питання, ой, ти там ні на що не здатен, або ти не можеш, або і так у нас боргів, давай, давай. Відповідно, інша людина, це вже тут і будь-якій іншій ситуації. Ну, на прикладі чоловіків. Чоловіків, чоловік почне це приховувати. Тоді, відповідно, жінка відчуває себе зрадженою. Але на початку не було от цього прийняття і розуміння. Відповідно, якщо ми можемо поділитися якимось своїм невдачею своєю, чи своїм горем, чи там своїм якимось проколом, а можливо, там хтось скаже, о, опозорився. І якщо я прийду, і я знаю, що з мене не будуть насміхатися, мене зрозуміють, я швидше буду приходити до такої людини і з нею ділитись. От бажано, як би нам не здавалося, що, ну, так, ми з партнерами різні, ми з нашими чоловіками, дружинами різні, але якщо ми будемо їх приймати і не насміхатися з них зі своєї позиції, бо я би так ніколи не зробила, то от оця довіра буде вибудовуватися. Бо, чесно кажучи, нам би теж хотілося, щоб ми приходили, ділилися чимось, що в нас там дуже страшенно не вдалося, і сказали, ну, нічого, окей, давай щось подумаємо, що з цим можна зробити.
Мгм. Так цікаво, що довіра – це двосторонній поц- процес.
Угу.
Тобто неможливо так, щоб я там до людини всією душею, й в нас все добре в стосунках, але ем, ну, все одно людина щось приховує, щось не так. Е, то потрібно розібратись також і в собі, так, що я роблю не так для того, щоб вирішити загалом, е, цю, цю проблему.
Так. Я от е, ще думаю, а де от ця межа, розумієте, коли дійсно ми говоримо про таку здорову відкритість, але в той же час і в цьому є такий, знаєте, перегиб е, в тому, що вже, ну, знаєте, надто контроль, куди пішов, що робив, де був, з ким говорив, знаєте, там через вікно.
Побачив, там, що не знаю, там, дружина чи чоловік там з кимось говорив, прийшла, з ким говорив? А що таке? Ти не хочеш сказати, з ким говорив? Ну, ну, з другом говорив. Знаєте, от коли є оце така гіпертурбота, напевно, вже, і воно також десь нездорово, чи ні?
Так, воно насправді дуже нездорово через те, що коли це декілька разів відбулося, воно ніяк тобі не відобразиться. Але коли це на постійній основі, та інша людина почне шарахатися від тебе і думає, та що ж це таке? Але такі люди, які гіперконтролюючі, вони з самого початку стосунків гіперконтролюючі, вони до всіх стосунків абсолютно так ставляться. М, Якщо говорити там, чому вони такі, скоріше за все, у них був неприємний досвід зради, але це ще і з дитинства, коли необхідно контролювати, щоб не переживати іще раз цю зраду.
Угу.
Думають, за яку зраду?
Ревність.
Зраду значимого дорослого, коли там, от, ну так дитина считала. Не завжди це об'єктивно насправді, але такий сценарій закладається тоді в майбутньому і хоче контролювати. Або коли на дітей батьки перекладають свою дорослу відповідальність. Тобто, і знаєте, часто діти виступають батьками для своїх же батьків, і вони мають там щось тягти або роздраджувати маму в її стражданнях, або стражданнях тата, коли це особливо, якщо з якимись шкідливими звичками є в сім'ї. І, відповідно, ця дитина росте, і в неї закладається такий сценарій, що необхідно все контролювати. Тобто, якщо я маю контролювати своїх дорослих, маму і тата, то я маю тоді всіх взагалі контролювати, щоб вижити і щоб мати землю під ногами. А, а відповідно, коли людина входить в стосунки, стосунки стають нестерпними. І, що цікаво, звичайно, вона доводить до того, що людина йде зі стосунків і каже, от, я ж казав, значить, не доконтролював, треба було ще більше контролювати. І йде в наступні стосунки і наступає на ті ж самі граблі і знов те ж саме робить.
Угу.
Тому тут реально на себе звертати увагу.
Справді.
Двостороннє. Мені дуже сподобалося, як ви сказали, двостороннє. Якщо так відбувається, що мені не довіряють, теж десь запитати в себе питання, або якщо я прям контролюю, контролюю, теж звернути увагу, а що мені це дає, для чого мені це, чому я це роблю.
Угу. Цікаво було б підсумувати от все, що ми проговорили стосовно того, які ще можуть бути шляхи вирішення цих конфліктів, коли люди розуміють, щось не так, якісь приховування правди, якісь є секрети, люди стають більш далекими один до одного. Якщо підсумувати і сказати, які кроки можна зробити для того, щоб повністю уникнути цього, запобігти, або ж якщо вже є ця проблема, то її вирішити.
Я би рекомендувала все-таки в таких ем, ситуаціях звертатися е, до якогось наставника, чи то до пастора, чи до духовного наставника, чи е, для, до тієї людини, яка значима для вас обох, авторитетна. Це точно не такі друзі, подруги, які ось тут, а реально той, хто для вас авторитетний, хто допоможе провести цю комунікацію, наскільки можливо. Не те, що перед цією людиною розкривати свої секрети, а просто з яку, через яку ви могли б поговорити. Через те, що страхи в обох. І тільки от коли хтось іще буде, знову ж таки, нам треба от цей споглядач, який скаже, чи, при якому можна сказати, слухайте, Ну, я не відчуваю, що мене приймають, тому я брешу, тому я приховую. Або інша людина скаже про те, що ну, от оцей гіперконтроль, я вже його лякаюся через те, що є цей побутовий аб'юз, і мені страшно. Відповідно, якщо люди це отак на своїх емоціях десь скажуть одне одному в парі, ну, якби все одно буде далі конфлікт. І дуже важко от оце вирішити. Повторюся на тому, на що варто звернути увагу. Це все зі самого початку йде. Якщо ви дозволили себе контролювати ось так, тоді не дивуйтеся, чому це там проявляється і в стосунках.
Мгм.
Лілія, дуже вам вдячні за спілкування, за ці такі дві чудові розмови. Віримо, це буде благословенням для сімей, які дивляться, і буде укріпленням в їхніх стосунках. А, дорогі глядачі, нагадую, що сьогодні в нашій студії Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями. І, власне, пам'ятайте, що розмови з пані Лілією зберігаються згодом на ютуб-каналі «Ранок надії», де ви можете поширити вашим друзям, вашим колегам, сім'ям, знайомим, щоб це було для них во благо. Дякуємо ще раз вам.
Дякуємо дуже. Гарного дня.
Спасибі.
Вам також.
Друзі, ранок надії продовжується.